Всім привіт, з вами знову я. І так як у нас нарешті повернули цей легендарний режим бій з босом, в цьому відео ми пройдемо його до Insane шістнадцять. А якщо нашими словами, то до БОЖЕВІЛЛЯ шістнадцять. У мене в Тіктоці був коротенький гайд з приводу цього, але в цьому відео ми будемо саме проходити. І в Тіктоці я натрапила на ось таку чудову легендарну, ну ладно, це не легендарна, але просто стратегія з Лу, Кітом та Кленсі. Ну добре, давайте я не буду сильно затягувати, тому одразу ж і почнемо. Боже, як я обожнювала <laughs> цей режим взагалі протягом цих всіх років. Загалом, яка ж у нас тут стратегія? Лу буде весь час станити робота. Натомість я буду просто чекати суперу так само, як і кіт. І коли нарешті у нас у обох буде супер, кіт настрибує на мене, і я просто використовую супер на робота. Чесно, я дуже сумніваюся, що ця стратегія нормально працює зараз, тому що, можливо, вона була створена саме тоді, коли Кленсі тільки вийшов. Ой, ну хоча, бачите, у мене супер майже повністю накопився, і тобто потрібно було тільки дві тички дати, але, ну, в принципі, непогано може бути. Ой, поки я тут говорила, тут у робота залишилось буквально десять відсотків, тому, в принципі, непогано, ми впорались з <laughs> першим рівнем. <laughs> Так, а скільки я взагалі урону нанесла? сто вісім тисяч. І якраз квести виконались. Не будемо затягувати, я одразу вам перемотаю до наступної катки. І ось ми вже... Боже, а який це рівень? Це easy. Потім це начебто рівень normal. А ні, це hard. Чекайте, а де normal? Не знаю, або так має бути, або я просто не пам'ятаю, або щось тут не так. Добре, байдуже, просто рівень hard. Ну, поки що ми будемо просто йти так само, і справді, так чесно кажучи, я не думала, що, ну, Лу сюди... Ну, я взагалом, добре, я просто не брала Лу, типу, я бачила гайди з цим, але я не брала Лу, але він справді тут настільки допомагає, тому що, ну, він просто, він навіть припиняє там атаки робота, і це справді, це, це дуже взагалі допомагає. Так, ну, ультуємо знову, і у нас накопичилось трохи більше половини, ну, добре. Я ж я просто я не пам'ятаю, чи саме нерфили супер цьому Кленсі. Ну, якщо нерфили, то, звісно, трошки сумненько, але добре. Ми йдемо на найнижчих рівнях, поки що нормально. І малих роботів мало, і це ще не Енгрі, не злий. Тому може бути, ось ми і вже його і пройшли.
Звісно, що я не буду показувати кожне проходження рівня, тому зараз у вас буде трошечки перемотка часу, і ми зустрінемось на Insane сім.
A few moments later.
І ось я знову з вами, і ми разом з вами на Insane сім. Ну, в принципі, ну, тактика незмінна, але я думаю, що мені варто тримати дистанцію. І я ще зрозуміла те, що без кіта вблизь до нього йти справді дуже страшно, і він зносить мені дуже багато урону. Ну, якось загалом іще всі банки, по ідеї, маю збирати я, але в мене там кіт їх трошки збирав, тому, ну, ну буває. Нехай буде, добре, я, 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 <laughs> мені не шкода. До речі, для тих, хто трошки слідкує за мною, і загалом для тих, хто, можливо, ще дивиться це відео, скільки там, три хвилини пройшло, я таку невеличку вам інформацію надам. Я зараз починаю робити більше відео на YouTube, тому що, чесно скажу, в мене в Тіктоці мізерна монетизація, і я хочу глянути, що тут взагалі твориться в Ютубі. Та й загалом, мені здається, YouTube буде більш кращий для мене, тому що у мене є невеличкий страх бану в Тікток, в Тіктоці, тому що в мене, звісно, не було такого, у мене там немає попереджень, але все ж таки цей страх трошки присутній. І так як я ось на днях собі знову повернула статус офіційного суперсел-творця, я можу вже не так по графіку знімати відео в Тікток, як я це робила, скільки там, чотири рази на тиждень. І тому я зараз буду зосереджуватися більше, щоб робити відео для Ютуба. Так, я розумію, оце, що я зараз роблю, це не найкращий варіант, але якраз я його викладу і я подивлюся, піде воно, не піде воно. Ну, але якщо так брати, то загалом я хочу більше орієнтуватися на лор, на лор гри і, в принципі, такі як цікаві факти, тому що, ну, особисто мені це цікаво, тобто я можу той самий якусь інформацію розбиратися в лорі, я можу, не знаю, по годин п'ять на день сидіти і просто розбиратись. І то це ще мало, типу, я можу більше. А ми поки що з вами тут проходимо цього боса. Я вже один раз померла, якщо хтось це помітив. І тому у нас ще він буде якийсь там червоний через сорок секунд. Я сподіваюсь, ми встигнемо до цього часу. І ще, я не пам'ятаю, я сказала начебто кіту, що він дамажив малих роботів через те, що вони весь час Лу вбивали. І тому, ну, зараз має бути більш-менш, але добре, Лу у нас помер. Нічого страшного. Ну, ми, та, ми виграємо цю катку, тому що, в принципі, навіть якщо він стане червоним, то для нас не буде це дуже великою проблемою, тому що, в принципі, скільки в мене там банок? Сім?
Зараз почекайте, <laughs> дайте з мене кіт злізе. Я, я нічого не бачу через весь цей урон і хіл. А у мене дев'ять банок, вісім у кіта. Тому, в принципі, та у нього залишилось буквально п'ять відсотків, тобто це взагалі це дуже легко винести і все, ось, ми вже все, ми виграли.
A few moments later.
Я повертаюся до вас вже на Insane десять, і ми продовжуємо цю найзапеклішу боротьбу. Поки що, поки що ми можемо вигравати цією тактикою, але, чесно скажу, вона не найкраща. Я, ну, вона дуже довга, тобто вона муторна, і я не скажу, що... Ну, я ж, коротше, все, я вже сказала, те, що вона не дуже. І поки в мене тільки одна банка, тому що одну банку ще в мене забрав кіт, і він мене, напевно, буде це весь час щось забирати. Але поки що нормально, і я бачу, що Луї ще юзає гаджети на початку, замість того, щоб юзати їх в кінці, але нехай буде. Я думаю, ми... Та ми маємо це зробити, тому що поки що ми нормально йдемо, у мене вже п'ять банок, але оці малі роботи дуже підбільшують. І якщо зараз ще немає проблем з ними, але коли вони стають фіолетовими, червоними, або, не дай Бог, жовтими, оце вже справді страшно, і коли вони ще такою просто товпою йдуть. Ну, а поки <laughs> у нас знову... А ні, у нас не померло. Фу. Поки що... Зате, <laughs> зате у нас кіт помер. Нічого страшного. Поки... Я думаю, ось про що я казала, до речі. Коли я підходжу і дамажу вблизь, він зносить мені майже все Х П. І тому от без кіта тут взагалі Кленсі дамажити прям вблизь, це, це страшно. От в мене часу немає навіть толком відхилитись. І то зараз ще роботів немає. Ну, поки що ми нормально йдемо, тому проблем не має бути. У мене вже одинадцять банок, тобто і у нас тільки кіт, по ідеї, помирав. Але ось тут оці ракети, вони... Боже, обережно, я зараз помру. Ці ракети — це руїна загалом. У нас знову, <laughs> знову кіт помер. Чому? Коротше, ракети — руїна. От вони, чесно, вони мене рано чи пізно, вони мене приб'ють. І ще я ненавиджу, коли він взагалі ось так от атакує, це теж страшно. А можна мені, будь ласка, відхилитися? Будь ласка, мене тут. Дякую, що ще з іншого боку немає цих. О, кіт, кіт такий добрий. Так, нормально, ми дамажимо ось майже, до речі, майже супер повністю накопився. Ми зараз якраз теж зможемо знову використати його. Що я зараз підійду, дай Бог, або мені, не знаю, та-та-та, все. Бо я думала, можливо, мені почекати кіта, поки в нього супер накопиться, але, думаю, ні, нормально.
Так. Щось нас усе піджимає біля цих стінок і ще ці... Господи мій, я, я мені здається, зараз помру. Ні, нормально. Кіт, кіт, кіт рятує. А у нас Лу помер, йо-моє. Добре, поки що більш-менш... А, хоча почекайте, ну, блін, він зараз червоним стане, але по ідеї ми маємо його винести. Та-та-та, ми маємо, тому що у мене скільки там? Два... двадцять дві банки, господи мій. І поки що він не прям лютий, але оці ракети виглядають дуже страшно. А, тому поки що... Ну, у нього тільки двадцять відсотків залишилось, але ось ці роботи мене вже дуже бісять, і вони вже непогано так піджимають нас. Але ми тримаємось. Я просто я не знаю, що вам ще розповісти. У мене тут запеклий бій. Ще ці... Фу, я ненавиджу стрільців з роботів. Це, напевно, найжахливіші. Хоча я не знаю, їх можна порівняти з оцими міні-ботами, тому що, я не знаю, і те, і те, воно якесь погане. Так, у нас тільки вісім відсотків залишилось. У мене супер є, якраз може його зараз доб'ю. Ну, супером його не добила, але все, ми виграли. Ура! Уф, я мільйон, <laughs> я мільйон дамагу нанесла. Ну, непогано. Може бути. Так, і зараз ми тепер вже на Insane дванадцять, одинадцять ми пропустили. Нам взагалі небагато залишилось, тобто якщо це дванадцять, то нам скільки там залишилось? п'ять, враховуючи цей. Тому поки ми нормально живемо. Е, так. Чесно, я вже повторююсь, Лу дуже рятує ситуацію. І я, якщо ви будете проходити також Insane шістнадцять, я прям дуже раджу його брати. Тому ми зараз просто так продовжуємо. А тут без кіта, до речі. <laughs> Добре. Ні, почекай, Wi-Fi! А почекайте, він у всіх. У всіх тупо залагало, боже мій. А... Що робити? Я зараз перезаходжу в Brawl Stars, і воно ж зайде. Я сподіваюсь. <laughs> Воно не заходить, what the hell? Прикол у тому, що я не могла зайти в Brawl Stars півгодини. Якщо у Сенді він зайшовся, ну, може не з самого початку, але там, не знаю, через хвилин п'ять, то у мене і у Сметани воно не заходило півгодини. Це треш. Я не знаю, це якісь проблеми з серверами чи що це, я чесно, я не знаю. Так, це що? А, це ми знову намагаємося пройти Insane дванадцять, який ми не змогли пройти, але не через те, що ми лахи, а через те, що у нас просто залагав сервер у всіх. Добре, я не буду вас мучити, я вам просто трохи пришвидшу.
Так, ну у нього залишається сорок п'ять відсотків, тому, в принципі, у нас все тут виходить нормально. Я ще не вмерла. Я не знаю, чи вмирали всі, я вже не пам'ятаю, але... О, боже мій, ну тільки не ці боти. Почекайте мене зараз... <laughs> Мене метеоритом прибило, добре. Я сподіваюся, що ми це пройдемо. А, поки що ми будемо просто спостерігати за злим Лу і сподіватися... Сподіватися, що ми це пройдемо добре. Але, чесно, справи такі собі, тому що він зараз ще стане червоним, він стане сильнішим. У мене зараз ще супер буде, ну, зараз якраз, не знаю, може дочекатися суперу кіта і піду на нього. Поки він там в стіні застряє разом з Лу. Та-та-та. Але на мене кіт не напригнув, добре. Е, так. І, боже, мене, мене лякають ці ракети, вони, вони просто вони виглядають настільки якось потужно і страшно, що це треш, наче тут, не знаю, зараз взірветься все. Ой, боже мій, почекайте, що... Е, я ненавиджу цих малих ботів, ось хай кіт з ними і розбирається. Можна мені відхилитись, будь ласка, я не встигаю. Мені щас... А, ні, в мене є супер, мені не треба купити, але можна на мене кіт застрибти? Може, ні. Так, добре. Ну, у нього ще двадцять три відсотки залишається. Я сподіваюся, що ми встигнемо, але якщо він стане жовтим, то це буде дуже сумно, тому що, мені здається, це, це, це найстрашніше. Так, а, на мені кіт сидить, все добре. Та ми маємо встигнути, у нас до жовтого ще тридцять секунд, а у нього залишилось шістнадцять. Але мені не подобається ця нижня позиція в цих, боже, в камінні. А ось... Ой, господи, а роботи тут вже жовті, вони, мені здається, вони мене зараз приб'ють просто. Так, зараз якраз супер. І, боже, можете цих роботів нафіг, будь ласка. У нього... Почекайте, він зараз жовтим стане через шість секунд. І у нас, кі... у нас Лу помер. Мене зараз боти просто приб'ють. Мене боти. Ні. Боже, їх ще три штуки. Як мені проти них бути? Так, живемо. Все нормально. Я наче відбилася трохи, але у нас тільки що чуть кіт... Я хотіла сказати, що у нас тільки що чуть кіт з десятью банками не помер, але він помер і... У нас Лу ще живий, але мені здається, він зараз теж помре. Ми не пройшли Insane дванадцять, добре. Я не нанесла навіть мільйона дамагу.
Я б взяла, я б зараз почала використовувати свій метод, але, можливо, нам варто іще раз піти і спробувати, бо, можливо, ми просто поганенько відігрували. Ну, давайте, нехай це буде, ну, може, вирішальний матч, і <laughs> він вирішить, змінимо ми цю тактику чи ні. Ех, так, поїхали знову. Я б вам, звісно, показала всю катку, але я, <laughs> я не хочу вас мучити, тому я вам просто перемотаю так само. Так, у мене залишилося, точніше, у мене є ще двадцять чотири банки, а у нього залишилося п'ятнадцять відсотків. Тому ми начебто живемо. І я сподіваюся, що я зараз не помру, тому що мені... Можна... Давай, блін, блін, почекайте, мені похилитись треба. Але мені ще супер треба при цьому купити, господи мій. Так, зараз я буду з нього ультувати. Можна, будь ласка, обережно. Чому в мене летять ці метеорити один за одним, будь ласка, можна обережно. Так, а все, у нього один відсоток, ми ще... Та-та-та, все, ми його зробили. Все, у нас ще є шанс цією тактикою пограти, тобто ще не все втрачено. Так, і це ми вже будемо зараз проходити Insane тринадцять. Ідем.
A few moments later.
У мене помер teammate. Хто? Я, я не побачила, хто це. Добре, у мене померло два тімейти, у мене сімнадцять банок, мене тут зараз зажмуть і вб'ють. Можна, будь ласка, та... Ні, боже, ці кі... <laughs> кіберні атаки. Боже, ні, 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 почекайте, сімнадцять банок буде втрачено, ні. Так, я ж... Я не живу, мене добив маленький ботик. Я думаю, найкращим варіантом нам буде здатися. Але там режим Бога через одну хвилину. Я б була не проти подивитися, який він, тому що я навіть не пам'ятаю, чи я колись доходила до того, щоб у мене був бот е, режима Бога, але це виглядає дуже страшно. На ще сорок хвилин, ой, сорок секунд. У мене, хто в мене там кіт помер, напевно. За мною вже така товпа цих роботів. Боже, я ненавиджу цих роботів, я на них супер спущу, тому що я тут не виживу. І ще одна залишилась, боже мій. В мене ще ракети стріляють. А які шанси, що ми хоча б двадцять секунд протримаємось? Мені здається, я зараз помру, бо мене тут прикончать просто. Ой-ой-ой-ой. А мої тімейти взагалі живі? Я сподіваюсь, мене зараз ніхто не помре?
Та, слава Богу, у мене всі тімейти живі. Бо я зараз боялася, що в мене ці два, двоє тімейтів помруть одразу. Так, ну тоді ми поки що тримаємося. О, та, все, режим бога. Чого він білий? Чого він такий великий? У нас немає шансів. У нас немає шансів. Все, ця техніка йде в вільне плавання. І я візьму свого просто найулюбленішого персонажа в Brawl Stars, а саме Едгара. Так і ще з таким божественним скіном. Ні, ну справді скін прям реально, пушечка. І тепер просто, просто якщо ви хочете пройти Insane шістнадцять, просто візьміть Едгара і Лу. І на третього я, до речі, не знаю. Куди він була взяв? <laughs> Можна без була, я не знаю. Так. Е... Кого? О, ну, ну Макс буде нормально. Все, ідемо так і буде все нормально. Знову пробуємо пройти Insane тринадцять. Ну, нам не так вже й багато залишилось, тому я сподіваюся, що ми не витратимо дві години. <laughs> І я знову не побачу режим Бога. Ну, поки будемо ось так от. Ні, ну скін прям реально. <laughs> Напишіть, чи вам подобається цей скін, бо я його обожнюю. Загалом, все, що мені тут потрібно робити, це просто дамажити робота, тільки мене трошки напрягає, що він мені якось багато хп зносить. І це при тому, що Лу його іще станеть, тобто, я не знаю, як я приход... як я взагалі це проходила без Лу. Але тут він справді дуже допомагає, хоча я начебто всі щитки тоді юзала, а зараз ось в мене ще ні одного, тобто я нормально ще живу. Тому, в принципі, взагалі головна мета тут, навіть не мета, а саме, боже, як це сказати? Коротше, я тут головна, <laughs> мені треба збирати всі банки, і мені потрібно його просто дамажити. Давайте ви не будете питати, чому Едгар у мене з гіпером, і я просто вам перемотаю. Ну, може, я трішки багато перемотала, але я думаю, якраз шість відсотків залишилось, і ми не будемо страждати на цьому Insane тринадцять. І просто ви побачите, як цей великий робот впаде, і ми підемо далі. Я вже не буду вам показувати просто катки чотирнадцятого і п'ятнадцятого, тому що тут немає нічого цікавого, я просто швидко його перемогла. Ну як швидко, так само, як і тринадцятий, тобто, ну, просто воно було не дуже складно.
Півтори мільйони дамагу. Ну от, справді, Едгар, мені здається, сюди найкраще підходить. От <laughs> просто єдиний режим, де він може бути не ізгоєм. Ну добре, це все жарти. І тепер у нас залишився Insane шістнадцять. І я не буду довго затягувати, ми просто зараз так і почнемо. І сподіваємося, що ми пройдемо його з першого разу, а не як Insane дванадцять або тринадцять. До речі, у нас тепер третій teammate не Макс, а Гейл. Я не пам'ятаю, коли він змінив персонажа, але, ну, Гейл сюди теж нормально, тобто він буде заповільнювати робота, тому... Ну, у мене така сама задача. І справді, зараз я розумію, я вже казала про це, але Лу тут справді дуже допомагає Едгару, тому що, мені здається, я, я щитки за катку просто взагалі не юзаю, ну, тобто, бо вони мені не потрібні, тобто, в мене загалом я весь час тільки атакую і хілюся від атак, коли там той самий туман, ой, не туман, а, господи, як воно називається? Вогонь мені толком нічого не зробить. Та, тут перемотка, тому <laughs> насолоджуйтесь. У нас залишається двадцять чотири відсотки. Е, у нього ще хвилина, щоб стати жовтим. Але ми маємо встигнути, тю, так Едгар взагалі швидко знесе. Не так вже й багато. Головне <laughs> бути обережними і обходити взагалі його ракети. І не бути так, як це тільки що було, тому що я тільки що чуть не померла. А, і я, мене, боже, в мене сорок банок, мене тільки що чисто щиток засейвив, в мене ще всі тімейти повмирали, господи. От зараз, до речі, це був, це міг бути момент, коли б я зараз оце заруїнила просто шістнадцятий Insane. Мене ще ті тімейти весь час помирають. От на-, найстрашніше це втратити реально ці сорок банок, які я купила всю катку, але, ну, come on, у нього залишається чотири відсотки, тобто, ну, тут вже просто free kill, і тобто нормально. Але, господи, скільки тут багато роботів. І ось я ставлю свій лайк, і ми проходимо не так складно цей Insane шістнадцять. Ви можете написати, чи пройшли ви його взагалі, і якими взагалі тактиками і так далі. І, звісно, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал та на мій тікток, тому що в тіктоці все ще трохи активніша.